Авторів тут дуже багато. Ми зібрали, сформували, вклали, нічого не змінюючи ні в їхніх баченнях, ні в їхніх фотографіях. Фотографії були надані з дозволу.
Наша оця ідея, і коли ось Алла Чайковська прийшла і сказала, давайте зробимо, ви знаєте, я не була в окупації, і це наша частина центру, але тут багато проживало людей. Це дійсно крик душі.
Система освіти, вона показала, що вона функціонувала і функціонує, вона рухається в правильному напрямку через те, що люди, які закінчили школи, випускники коледжів, університетів, педагоги, вчителі, науково-педагогічні працівники, доценти, професори, вони стали на захист нашої своєї країни.
«Освіта у вогні» – таку назву має літопис, у якому записані реальні свідчення освітян про воєнні злочини Росії проти українського народу. Ідея створити видання належить співробітниці центру Аллі Чайковській.
Коли ми бачили своїх сусідів, своїх знайомих, своїх родичів, своїх колег, коли побачив на першій нараді в онлайн, коли ти один одного вже не пізнаєш просто фізично, і ті почуття, і ті історії, які вони розповідали, це не повинно було канути в літу. Потрібно його було зібрати, зберегти, узагальнити і покласти на папір. Рукописи, вони не горять.
Авторами літопису є студенти, викладачі та колективи закладів освіти зі всієї України. У цьому літописі 5 розділів. Перший та другий розповідають про війну та людей на фронті.
Це про тих, хто воює, про живих і про тих, хто загинув. Наступний розділ – це волонтерська група. От. Далі розділ у нас ще такий творчість, це про поезія, малюнки, тобто те, на що надихнула їх війна.
Презентація літопису відбулась у залі науково-методичного центру Немішаєво Бучанського району Київщини. Його директорка Тетяна Іщенко розповідає, ця книга є дуже важливою. Після перемоги усі мають пам'ятати ціну власної свободи та незалежності.
Презентація цього літопису є продиктована життям. Тяжкий, тяжкий стан сьогодні України. Тяжко переживають наші працівники, пережили окупацію в Немішаєво. І була ідея лишити щось в пам'яті своїм колективом, щоб вони поділились своїми враженнями або думками.
Директор Немішаївського коледжу Володимир Альохін коротко розповів про російську окупацію у селищі. Тоді у підвалі навчального закладу перебували майже 300 осіб – викладачі, студенти коледжу та місцеві жителі.
Страшно було тоді, коли 7 числа заїхала велика кількість рашистів, Десь 150 одиниць броні і техніки, вони стояли на всій території коледжа, і півтисячі, а то й більше людей, озброєних до зубів. Кажу, я вас прошу, здесь женщины, дети, студенты, преподаватели, не трогайте никого. Він секунд 20 дивився, а потім так, з матом, ладно, живите, ну не дай Бог хтось буде щось тут, кто-то будет что-то снимать, передавать и так далее, всех уничтожим, всех положим. Выше первого этажа никуда не подниматься.
А ось через окупацію Мелітополя Таврійському державному агротехнологічному університету імені Дмитра Моторного довелось тимчасово переміститись до Запоріжжя. Ректор розповів про усі збитки, які завдали закладу окупаційна влада РФ.
З 1800 гектарів землі нами було ще восени в 2021 році засіяно 700 гектарів озимої пшениці, обрізані сади. В результаті окупанти, не вкладаючи жодної копійки, цього влітку збирають наш власний урожай 2,5 тисячі зернових та 156 тонн елітних сортів черешні.
Нині освіта переживає складні часи. В українські школи та університети летять снаряди, бомби та ракети. А педагоги проводять заняття онлайн з підвалів та бомбосховищ. Попри це, переважна більшість впевнено тримають освітянський фронт.
На жаль, більшість видаткових розвиткових статей у нас зменшені, оскільки ми розуміємо, що ми не в змозі фінансувати розвиток наразі системи освіти. Але ми дякуємо нашим іноземним партнерам, які допомагають відновлювати зруйновані заклади освіти.
В межах повноважень те, що робить Міністерство освіти і науки України, забезпечуємо можливість функціонування і розвитку системи освіти в цей складний непростий час. Це і відповідні зміни до законодавчих актів, і відповідні зміни до нормативних актів, які мають полегшити систему функціонування і розвитку освіти.
Остання сторінка літопису «Освіта у вогні» ще не написана, адже війна триває. Триває деокупація українських територій, на яких ще доведеться зібрати тисячі свідчень про воєнні злочини Росії. Видання «Освіта у вогні» вже є у відкритому доступі. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Немішаєво спеціально для інформаційної агенції «Погляд».